Так, просто походи, можеш чуть-чуть далі. Дивись, дивись за ним. Кажи ні. Ні. Візьми його, да. Угу. Просто відштовхни. Добре. Угу. Да-да-да, ну там, де він повинен, да. Ні. Все, і уходь. В кінці можеш приговарювати, типу, чекати. І він сам, до речі, вирішує сидіти, лежати. Кожного разу, коли ваша собака йде за вами, йде до інших людей, йде до собак в кафе, ви кажете їй ні і штовхаєте тілом або за повідочок на те місце, де вона повинна стояти, залишатися. І таким чином на ні ви вчите собаку, оце, оце заборонено, а будь отут. І вона буде спокійно лежати, відпочивати. А коли команда чекати вчиться на смаколиках, то собака починає далі сидіти, хотіти до вас, вона не заспокоюється, вона нервова, вона вся труситься від цієї нервовості, с-, стресу. І потім, коли ви підходите, кажете, можна, на тобі молодець, вона опять починає стрибати, гавкати і біжати туди, куди їй не можна. От в чому різниця на ні і на смаколиках. Взагалі навчити таким командам, як, е, чекати, стоп, поруч, можна реально за п'ять хвилин. Реально, це дуже швидко. Це ми все вчимо на наших марафонах або заняттях. В шапці профіля є посилання.